Чи правомірна постановка питання про відставку? Очевидно, з формальної точки зору правомірна, тому що <clears throat> фактично мова йде про певне порушення закону і певне порушення норм Конституції. Це формально має місце. Але тут теж треба розбиратися. Тобто, якщо би це було, знаєте, як для мене позиція така принципова, що я не хочу і не буду, як це ми спостерігали в нашій недалекій практиці, що людина і 2 роки суміщала посаду і не хотіла з неї просто принципово йти. Це одна позиція. Інша позиція, що ми послухали аргументацію про те, що зроблені кроки для того, щоб скласти депутатський мандат. Очевидно, що є якісь певні технічні речі, які ускладнюють можливість складення цього. Це друга проблема, і, очевидно, її треба все-таки заслухати і послухати аргументацію, чому складається так, що в такий тривалий час порушується фактично норма Конституції. А я вважаю, що це є принципове і важливе питання, це не дрібне питання. Ми звикли говорити про те, що, знаєте, ігнорувати закон з приводу доцільності, політичної доцільності, революційної доцільності і так далі. Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо жити в правовій державі, то дотримання норм права повинно торкатися всіх і вся. Тому це є, в принципі, серйозною і достатньою підставою. Але я знову ж таки хочу в недалеке минуле звернутися. Пригадайте, <clears throat> свого часу Харківська обласна рада тричі ставила питання про відставку губернатора. Отримала достатню кількість голосів на це. І тим не менше, що є норма прямої дії Конституції, яка говорить про те, що якщо є <clears throat> більшість голосує за відставку, то президент її повинен прийняти. Тим не менше, президент Ющенко цього не зробив. І ця практика мала місце, і вона практика не сьогоднішня. Тому, очевидно, дотримання, якщо ми говоримо все-таки, що ми хочемо жити в правовій державі, норми закону мають бути чітко витримані, і норми закону мають <clears throat> дотримуватися всі, починаючи від президента до це. Ну і третій, останній момент політичний. Вибори наближаються, і, очевидно, <clears throat> ці пристрасті політичні будуть напружуватися, будуть зростати. І тому для мене цілком не дивно, що певні політичні сили намагаються <clears throat> загострювати ситуацію, мобілізуючи таким чином на свою підтримку електорат, представляючи себе як опозиційні політичні сили. І це нормально, це правильно, але з іншої сторони неправильно інше, що деякі політичні сили виставляють себе опозиційними, а разом з тим в кулуарах і тишком-нишком бігають до влади і вимагають під цей шумок собі отримання певних посад, позицій і так далі, і так далі. І я думаю, що те, що на сьогоднішній день набирає хвилі <clears throat> це питання з приводу відставки губернатора, мусується і так далі. Я цілком допускаю, що ті політичні сили чи деякі з політичних сил, які так вперто ініціюють це питання, роблять це тільки для того, щоб знову прибігти до <clears throat> кулуарів чи кабінету того ж губернатора і сказати, що, знаєте, від нашої позиції дуже багато буде залежати, дайте нам те, друге, третє і десяте. Дякую.
Дякуємо.